Що найбільше впливає на рішення суддів про дострокове звільнення? Їхній вік, досвід чи, можливо, рівень інтелекту? Привіт, з вами я, Юрій Вахняк, психолог. Уявіть собі, сидить суддя у величезному залі суду, приймає рішення, які можуть змінити долі людей. І що ж найбільше впливає на це рішення? Відповідь мене здивувала свого часу. У дві тисячі одинадцятому році ізраїльські дослідники Шаї Данцігер, Йонатан Левав та Ліора Авнаїм Песо провели надзвичайно цікаве дослідження, яке розкривало несподіваний аспект у роботі суддів. Вони проаналізували тисячу сто дванадцять рішень ізраїльських суддів щодо дострокового звільнення засуджених. Результати дослідження шокували. Найбільш важливим чинником, що впливав на позитивні рішення, був їхній фізіологічний стан, точніше, наявність перерв у роботі. Уявіть собі типовий день судді. Зранку повні енергії вони розглядають справи одна за одною, і на початку робочого дня ймовірність позитивного рішення висока, десь шістдесят відсотків. Але згодом, після кількох годин, голод і втома накопичуються. Кількість рішень про дострокове звільнення поступово знижується. Особливо вражає, що безпосередньо перед обідньою перервою шанс на позитивне рішення падає майже до нуля. А після короткого відпочинку раптом ситуація змінюється і кількість позитивних рішень знову сягає більше п'ятдесяти відсотків. Одним із пояснень називають так зване decision fatigue – втома від прийняття рішень, коли розум уже вичерпав свою енергію для ретельного аналізу. Це пов'язують із рівнем глюкози у мозку, її рівень залежить від того, як давно ми їли, а це відповідно впливає на емпатійність, яка залежить від роботи кори головного мозку. Тобто їли давно, менше глюкози, менше емпатії. Про це дослідження я почув із лекції професора Стенфорда Роберта Сапольські. Воно мене дуже зацікавило саме з практичної точки зору. Для мене це іще одне підтвердження, що не слід недооцінювати вплив базових чинників, таких як тіло, коли мова йде про психічне здоров'я. Навіть такі високі матерії, як емпатія, залежать від простих їжі та відпочинку. І як показують різні дослідження, все ті ж здоровий сон, відпочинок, фізична активність та збалансована їжа все так же сильно впливають на наше психічне здоров'я. Тому у гештальті важливе місце займає увага до тіла, вміння прислухатися до нього та піклуватися про нього. Які можна зробити висновки з цього?
Недарма є стереотип про голодного злого чоловіка, якого необхідно накормити перед тим, як з ним говорити про щось серйозне. Але, звісно, це не стосується гендеру. Батьки маленьких дітей могли помітити щось подібне. Втомлена, голодна дитина набагато гірше себе контролює. Також, як каже Сапольський, варто враховувати час, коли ви приходите до людей, які приймають важливі для вас рішення. Чи достатньо вони поїли, поспали чи відпочили. Можливо, цукерки, як хабар в нашій культурі, виникли неспроста. Хабарі засуджую. Ну і, мабуть, слід враховувати цей ефект у близьких стосунках. Тримати кусочок сала чи чогось поживного на випадок голодної жінки або чоловіка. Дякую за увагу! З вами був психолог Юрій Вахняк. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Якщо є бажання працювати зі мною, записуйтесь на онлайн-консультацію. Бувайте здорові, їжте вчасно, особливо якщо від ваших рішень залежать долі людей.